Тарас Григорович Шевченко, «Плач Ярославни». В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу, в ріці Каялії на тілі, на княжім білім помарнілім, омию кров суху, отру глибокі, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу: вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, нащо на дужому крилі, на вої любії мої, на князя ладо моє миле, ти ханове метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього на морі, гойдай насади кораблі, а ти, прелютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розбігав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучі в землю половчана, носив єси на байдаках на половчан, на кобяка дружину тую Святославлю. О мій Славутичу преславний, моє ти ладо принеси, щоб я посіль весела слала, у море сліз не посилала. Сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна. В Путивлі на валу на брамі святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє на землю радість принесло і людям і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув, ладо, я загину.